Я теж хочу жити зараз і потрапляти в якісь місця.
Ні, ми тут не піднімемося ніде, тут потрібно виключно на проїжджу частину.
Будьте людяніші. <laughs> Безбар'єрна мрія. Мабуть, найчастіша проблема все-таки це коли ставлять десь позначки, що це там безбар'єрна або інвалідний знак, а там насправді цього немає. Тобто я іду конкретно в те місце, плануючи свій маршрут, бо завжди приходиться планувати маршрут, і там не виявляється того, що обіцяють. Наприклад, парковочне інвалідне місце огорожено забором. Це чудово, що я зміг припаркуватися, але не можу вийти з машини.
Проблеми, з якими стикаються люди на кріслах колісних, не завжди очевидні. Ветеран війни Дмитро Биховченко розповідає, позначка для людей з інвалідністю не завжди відповідає дійсності. І те, що комусь здається зручним, може бути зовсім недоступним для інших.
Вже звертаємо увагу відразу, яка висота. Це вже треба бути олімпійським чемпіоном, аби піднятися.
Якщо він не спуститься нижче, сам я.
Ми попробували визвати.
Ага.
Попробуємо.
Це підйомник, на який я орієнтую, що це якраз для людей з інвалідністю. Тобто я знаю, що тут я завдяки можу потрапити сюди. Але ось цей підйом, кут, трамплін, я його сам не візьму.
Разом із міським головою Анатолієм Федоруком Дмитро пройшовся вулицею Енергетиків, аби особисто продемонструвати, з якими труднощами стикаються люди з інвалідністю.
Я буду допомагати, бо плитка точно не передбачена для такого підйому.
В рамках реалізації проєкту «Рух без бар'єрів» вулиця Енергетиків стане дійсно безбар'єрною, адже за планом зручність передбачається у всьому – від доступу до тих чи інших приміщень до простого пересування вулицею.
Ніколи, як зараз, не було людей з інвалідністю так багато в Україні, і, на жаль, їх буде ставати більше. І це потрібно. Ми говоримо про адекватні речі, і це потрібно. Я теж хочу жити зараз і потрапляти в якісь місця. Тому з розумом до всього відноситься, і це так потрібно.
Рух без бар'єрів – це не про будівництво, а про людей, про гідність, рівність і можливість кожного жити повноцінно і не відчувати бар'єрів ні фізичних, ні людських.